двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Вівторок. Місто Житомир. Україна. Група в Телеграмі «Житомир вакансії». Педагог-організатор заклад освіти треба. Місце роботи – ліцей двадцять два міста Житомира імені Василя Михайловича Кавуна. Вимоги. Наявність педагогічної освіти закінчена або не закінчена вища. Це означає, що в них настільки все погано з кадрами, що вони вже готові брати на роботу бакалаврів і не чекають, доки людина здобуде освіту магістра. Вміння працювати з дітьми та підлітками, креативність та винахідливість у плануванні заходів, відповідальність та організованість. Яким чином ви будете визначати, чи є у людини ось саме те, про що ви пишете, чи немає? У вас є якісь опитувальники, у вас є якісь тести. Що у вас є? Чи ви будете, як завжди, на око дивитися, що у людини це є або немає? Умови. Гнучкий графік роботи. Чесно кажучи, педагог-організатор в закладі освіти не працює за гнучким графіком роботи. Він працює за графіком роботи, затвердженим у директора закладу освіти. З і по. З обідом, з і по. Далі. Можливість кар'єрного росту та професійного росту. Брехня. Кар'єрного та професійного росту не буде. Тому що людина або сама звільниться, або її звільнять за статтею. Дружня атмосфера в колективі. Брехня. Немає у вас в колективі дружньої атмосфери. Якщо ви маєте бажання працювати з дітьми, розвивати їх та створювати цікаві та корисні заходи, будемо раді бачити вас у нашій команді. Так, звичайно, такі люди до вас прийдуть, Наталія Миколаївна. Обов'язково. Ну і ще одна вакансія – вчитель інформатики, математики. Те ж саме місце роботи, ліцей номер двадцять два міста Житомира імені Василя Михайловича Кавуна. Вимоги. Досвід роботи вчителем інформатики або математики від двох років. А чому саме від двох років? З чого ви взяли, що повинно бути саме досвід роботи від двох років? Де ви таке вичитали? В якому нормативно-правовому документі?
Вища освіта з вказаних спеціальностей. Тобто ви хочете, щоб людина у вас читала і інформатику, і математику. Цікаво, цікаво. Вміння працювати з учнями різних вікових груп, високий рівень володіння предметною тематикою, вміння створювати цікаві та інтерактивні уроки. Знову таке ж саме запитання, як і до попереднього оголошення. Як саме ви будете визначати, чи є у людини ці вміння, чи немає? Обов'язки: проведення уроків з інформатики та математики згідно з навчальним планом, підготовка методичних матеріалів для уроків, консультування учнів з предметів, участь у позаурочних заходах та олімпіадах. Ми пропонуємо конкурентну заробітну плату. З ким саме ви конкуруєте? Ви вважаєте, що ваша заробітна плата є конкурентною? Мені вас шкода. Можливість професійного розвитку та підвищення кваліфікації, соціальний пакет, дружній колектив та комфортні умови праці. Наталія Міненко і номер телефону. Що я можу сказати? Якщо вже ліцей номер двадцять два міста Житомира виставляє свої вакансії в телеграм-каналі «Житомир вакансії», значить, у них все настільки погано, що до них ніхто не хоче йти працювати. З чим я вас і вітаю. Лайки, дизлайки, репости, коментарі, підписки вітаються. Всім до побачення!